Привіт всім! Сьогодні у нас на огляді система шатунів Shimano Deore F C M шість тисяч сто з довжиною шатунів сто шістдесят п'ять міліметрів і зіркою на тридцять два зубці. Це ідеальний варіант для трансмісії один на дванадцять, розроблений спеціально для гірських велосипедів. Шатуни виготовлені з легкого, але міцного алюмінію, а зірка – це комбінація сталі, композиту та алюмінію. Така конструкція забезпечує витривалість навіть при інтенсивному катанні. Тип кріплення зірки Shimano Direct Mount, а вісь інтегрована two-Piece Crankset. Сумісна каретка B B M T п'ятсот P A для пресфіт або B B M T п'ятсот один для різьбового кріплення. Підходить для кареток шириною шістдесят вісім або сімдесят три міліметри. Chainline п'ятдесят два міліметри, Q-Factor сто сімдесят два міліметри, сумісний ланцюг H G на дванадцять швидкостей. А ще ця система сумісна з рамами під ексцентрик сто тридцять п'ять та сто сорок один міліметрів або під наскрізну вісь сто сорок два та сто сорок вісім міліметрів. Посилання на товар в описі під відео. Shimano Deore – це надійність, довговічність і точність перемикання на трасі. Ідеальний вибір для тих, хто хоче перейти на сучасну трансмісію один на дванадцять без зайвих ускладнень. З вами були VelikiComUA. До зустрічі!